Доброго усім здоров'я! Осінь, пізня глуха осінь. Голо, сумно, мокро, морозно, холодно. Але що б там не говорили, і що б там не було, найкращого місця на землі, де ти народився і живеш, немає.
Є містечко над Собом, на родючій землі. Щиро дякую Богу за мої Іллінці. Навесні потопає у вишневих садах, серце пісню співає і радіє душа. Подих рідного міста, молодої весни, море квітів барвистих, є добробут краси. Ми єдина родина, ми єдина броня, Іллінці, Україна, українська земля. Буде сонце світити на родючі поля, буде жито жовтіти і радіти земля. Є містечко над Собом вже багато віків, і приводять дороги в рідний край Іллінці. Є містечко над Собом вже багато віків, і приводять дороги В рідний край Іллінці.
У кожному куточку скрізь ховається краса неймовірна, радість, надія у щасливе майбутнє. Та й не тільки. Іллінецькі господарі обходять свої володіння. О, а ось один із них. Давайте подивимося і послухаємо.
О, так, на городі все до ладу. Озиму посіяв. Я. Так, і часник посадили, в садку дерев насадили, нехай ростуть, тішать нас своїми плодами. О, і у льосі все в порядку, і комори повні. Все, як я хотів. О, і дітки чепурненькі, гарно вмиті. Ой, який же ж я молодець, усе в мене є. І навіть парова машина. Ой. Де? Де? Уляно!
Аго!
Уляно! А ну йди ну сюди, швиденько!
Аго!
Швиденько!
Чого ти не хотів? Чого ти кричиш?
Де? Де моя парова машина?
Парова машина, парова машина.
Не кажи.
За мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Найняла. То де вже ж ті музики?
Що тобі сказати, де музики, де музики? Та вони ж на березі грають, адже там чумаки приїхали.
Поглянь, як пораділи.
Ще пораділи чумаки.
Чумаків почули.
Як у сиву давнину, та й чумацьким шляхом, чумаченьки в Крим посіль їхали не квапом, переправа на ріці, сопери Іване, до корчмаря на лиці, завертаймо в Іллінці, гей, сок на лиці, повертаймо молодці, гей, сок на лиці, завертаймо в Іллінці.
Такі чумаки, діти, знаєте, ні? Це ті самі далекобійники, які йдуть далеку дорогу по товар і привозять звідти і завозять товар. Зрозуміли? Молодці!
По степу вітер виє і розносить пісні. Ідуть далекобійники, на волах чумаки.
Довга-довга дорога. На шляху вороги, дуже ласі до всього, що везли чумаки.
Не минали Іллінці і гуляли в корчмі, носії тих традицій, що пройшли крізь віки.
Українським пишались більше цінних скарбів, навкруги розліталась слава про чумаків.
Тож не тільки сіль, а й намисто, стрічки різні, зразки вишиванок возили. Та що гріха таїти, і побрехеньки, і казки та приказки, пісні різні.
Так, так. Угу.
А саме моє улюблене рецепти святкових страв.
Зачекай, а чого ти тільки святкових? А щоденні?
Аж
А, за вуха не відтягнеш які смачні страви.
ой, не відтягнеш.
А оту казку, пам'ятаєте, що чумаки розповідали?
Яку? Та про лисицю!
Ой, чую, ви так смієтеся, а ми не пам'ятаємо, то розкажіть нам, і ми посміємося разом з вами. Діти, посміємося?
І я не пам'ятаю. Я, напевно, тоді ще маленькою була.
Так, маленькою була Софійка, ходи до мене. Ми тобі зараз, моя мила, казочку розкажемо. А знаєш що? Що? Не тільки розкажемо, а ми ще її покажемо.
А я, а я, а я лисичкою. Добре.
Будь.
Ой, а я буду курочкою.
Добре, молодець.
Добре.
А я гусочкою буду.
Будь гуською.
Ну що ж, мені залишилось ягнят.
А я не скажу, ким я буду, самі побачите.
Якось одного разу вкрала лисичка курочку та й біжить. А сонечко вже сідає, та вечір настає. Бачить лисичка хатку, заходить та й каже.
Ага. Та тихенько. Доброго вечора, добрі люди.
Доброго вечора.
Доброго, доброго вечора.
А пустіть лисичку переночувати.
Ой, у нас хатка маленька, ніде лягти.
Та я під лавочкою ляжу.
Ну, добре, ночуй.
А куди ж мені курочку подіти?
Пусти її під піч.
Піч, під піч пускай.
Так і зробили. Курочку під піч, а лисичка лягла на лаву. Коли настала темна темна нічка, курочка встала. Лисичка встала. Вибач, лисичка. Пішла під піч та забрала курочку. І знаєш, що зробила? І з'їла її. А пірячко загребла. І знову лягла на лаві. А коли настав ранок, лисичка встала, прокинулася.
Доброго раночку.
Доброго раночку.
Доброго вже раночку.
Ой, а де ж моя курочка?
То під піччю.
А під піччю я дивилася, її ж там немає.
Нема?
А віддайте мені за мою курочку Вашу гусочку.
Що робити? Треба віддавати.
Віддай.
Ой, Боже, як же ж не хочеться. Ти тримай.
Забрала лисичка ту гусочку та й знову пішла. Шли недовго, і знову настав вечір. Сонечко почало сідати. Бачить лисичка, знову хатка стоїть. Та й туди.
Доброго вечора, людоньки добрі.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
А пустіть мене переночувати.
Ой, в нас така хатка маленька, ліде, ніде лягти.
М, Я на лавочці ляжу, клубочком згорнусь.
Кай.
Ну, добре, ночуй.
Ой, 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 а куди ж мені мою гусочку?
Ну що? Та пусти, пусти її в хлів до ягнят.
Подіть. Так, так і зроблю.
Пускай.
Пущу, пущу, іди моя.
Так і зробили. Пустили гусочку до ягнят, лисичка лягла на лаві та й заснула. А коли вже всі міцно-міцно спали, лисичка прокинулася. Пішла у хлів до ягнят. І як ви думаєте, що вона зробила? Взяла свою гусочку і з'їла. І пірячко знову загребла. А сама знову лягла на лаві і, як начебто нічого не сталося, спить. Так, така вона хитрунка. А на ранок, коли сонечко вже почало вставати, лисичка прокинулася і до господарів.
Доброго раночку, доброго раночку.
Доброго раночку.
Ой, ой, лишенько.
Що вже таке?
А де ж моя
Та як же ж де в хліві біля ягнят?
Та я ж там дивилася, її ж немає.
Та як же не, нема, як же ж немає?
Ой, ой, лишенько. О, я за мою гусочку, дорогесеньку, віддайте мені своє ягнятко.
Ягнятко?
То, то ягнятко.
Що ж робити?
Ягнятко.
Віддавай.
Ой, треба віддавати.
Тримай, ягнятко.
Тримай, їж, лисичко моя.
Так господарі зробили. Віддали ягнятко, а лисичка схопила його та й побігла.
Вечір добрий.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пустіть лисичку переночувати.
Ой, така в нас ця хатка маленька, ніде в нас лягти.
Пробач.
Та не хвилюйтеся. Та я ж під лавочку клубочком, калачичком і переночую.
Ну, вже хай лягає.
Добре, ночуй.
Ночуй.
Ой, ой, а куди ж ягнятко я подіну своє?
То пусти в загорожу, в загорожу пускай.
Ой!
І знову так і зробили. Ягня в загорожу, лисичка на лаву, нічка настала, усі сплять. Але поспали трішки, всі заснули, а тут наша лисичка хитрунка знову встає і до огорожі йде. Пішла вона в огорожу, взяла своє ягнятко і з'їла. Знову лягла нічку досипати. А тільки сонечко почало вставати, наша лисичка і прокинулася. І до господарів.
Чого не шуба? Не шуба.
Доброго ранечку, добрі люди.
Доброго раночку.
Ой, а де ж моє ягнятко?
Як де? То, може, невістка гнала воли вранці та й випустила?
Якщо так, якщо так, дорогий мій господарю, віддай мені за моє ягнятко да свою невісточку.
Невісточку.
Так,
Гаразд, зараз таки віддам.
а я почекаю.
Віддамо.
Але наш господар, він був розумний. Замість невісточки та у мішок посадив собаку. Лисичка, нічогісінько не підозрюючи, взяла той мішок із невісткою та й пішла. Ішла лисичка з тим мішком ішла, а він важкезний був. Але ж дуже їй закортіло подивитися, розв'язати той мішок та й побачити, яка ж там та невістка. Тільки но вона почала розв'язати мішок, а звідти та й пес як вискочить. Та на лисичка
<laughs>
А з тих пір пройшло вже багато років, але ту лисичку ніхто і ніколи більше у цьому селі і не бачив. Ось така казочка.
Ось так з кожним буде, хто підступний та до чужого ласий. Будем гнати з нашої неньки України. Чужого нам не треба і свого не віддамо нічого.
На нас напали вороги, свого не віддамо нічого, малого клаптика землі, всього, що створено від Бога, ні неба синього, блакить, ні колосочка золотого, своє будемо боронить, своє, не треба нам чужого, своє, не треба нам чужого. Козацька слава у віках, вона живе в моїй родині, і рідна мова на устах, і з гаслом «Слава Україні!» Все нам Господь подарував річки, і гори, і діброви, спасибі долі, що нам дав життя, любов і рідну мову, життя, любов і рідну мову. Ми переможемо ворогів, загиблим всім навіки слава, народять матері синів, розквітне знов моя держава, і з кручі дивиться Тарас, Дніпровську воду не зупиниш, і він звертається до нас. Любіть, будуйте Україну, любіть, будуйте Україну.